Доброго-доброго дня! Сьогодні у нас понеділок, 22 травня. Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень. Так, подивимося, яка ситуація нас взагалі чекає, так, і яким буде цей тиждень. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Більше прогнозів моїх подобово на кожну область країни ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Силочка є у шапці профілю. І так, сьогоднішній день, 22 травня. Карта темного періоду доби, карта мутності, карта дуже напружених планів і якоїсь такої активності. Ну, якщо дивитися і багато емоцій на те, як почалася ця доба, так, у нас в темний період доби, то таки воно і було вже. Ось, але будемо дивитися далі. Вівторок, 23 число. Знову мені йде якась активність, можливо, буде працювати захист, але це карта вогняна, так? Ось, карти дуже напружені, знову може бути якась активність і відпрацювання роботи захисту. Далі, середа. Середа. Так, середа мені йде дуже-дуже напружені, з наслідками можуть бути знову активність, темний період доби і можуть бути якісь наслідки. Порушений буде баланс. Ось, я би звернула увагу на середу дуже-дуже, тому що, ну, ситуація дуже нестабільна. Четверг в мене йдуть карти захисту, карти активності наших захисників та карти зустрічі, якихось розмовин, перемовин, домовленостей. Тобто, можливо, будуть щось вирішувати. Ось та карта активного також захисту. П'ятниця. П'ятниця мені іде якийсь рух уперед, і карта форс-мажорів, карта неочікуваних подій, карта досить насичена. Ось, треба бути також уважними. Субота. Субота мені йде карта сили, карта протистояння, карта, яка показує нам, що нас можуть лякати, але ми будемо стояти, може працювати захист. Тут дуже багато укріплення захисту та збереження балансу в суботу йде, але активність таки також може бути. Неділя. Ну, неділя знову йде активність, йде розчарування, йдуть емоційно дуже складно. Ось, давайте глянемо загально, що нам на цьому тижні, так, який цей тиждень буде по активності. Ну, карта мечова. Це активність, яка може бути. І надання допомоги на цьому тижні може бути по зброї.